Усім привіт! Мене звати Назар, і ви на каналі Для вас із Polski. І сьогодні ми розберемо, як здавати на права у Польщі. Що для цього потрібно, які документи, як я пішов навчатися на права, ну і багато чого цікавого. Тому додивіться це відео до кінця. І перше, що ми сьогодні тут розберемо, це те, з якого віку можна здавати на права. Ну, я буду розповідати про категорію Б, бо я на неї пішов. Можна здавати з вісімнадцяти років. Іменно тест. Навчатися можна за три-чотири місяці до вісімнадцяти літ. Друге, що ми розберемо, що для нам для цього потрібно. Е, перше, це паспорт закордонний, песель, який ми робимо тут в Польщі. Е, після песелю нам треба довідку лікарську, про яку я також розповім, і дозвіл від опікуна, тому що мені немає вісімнадцяти років, е, на те, щоб їздити. Ми е, ходили і е, робили, брали профіль керовця разом з опікуном. Ось отак він виглядає. Та й все. Це все, що потрібно для того, щоб здавати в Польщі на права. Е, третє, що я таке хотів би розібрати, це те, яку, в яку автошколу піти. У нас в Радомі, тут де я навчаюся, їх є декілька, якщо я не помиляюся, п'ять. Тому для то, ми вибрали там, де нас вчать теорії на українській мові. Що я можу сказати за практику, то в любій автошколі там ви будете їздити з поляком, тому прийдеться говорити на польській мові. Ну і здавати також. Здавати теорію також можна на українській мові. Е, скільки це взагалі коштує? Ціна однакова, дві тисячі вісімсот за все навчання. Е, також на першому занятті у, з автошколи нам дали номер до лікаря, щоб піти взяти довідку лікарську, яку можна було б швидко зробити, за сто п'ятдесят злотих. Ми пішли і зробили, там нічого немає складного. Нас запитали тільки, чи ми добре бачимо, чи немає нас е, ні сахарного діабету і так далі, інших е, хвороб, і все. І нам дали, видали довідку. І вона була нам потрібна для е, профіля керовця. Також, що хотів вам сказати, це те, що теоретичний тест відрізняється, ніж в Україні. Тим, що в нас в Україні двадцять питань і можна зробити дві помилки. А тут тридцять два питання. З них двадцять питань ви відповідаєте так чи ні, а дванадцять питань три варіанти відповідей. Тому і тут вважається е, по пунктах. Кожне питання має певну кількість пунктів. Можна зробити по е, шість тільки неправильних пунктів. Що також хотів сказати, що і навчання е, також відрізняється трішки тим, що е, тут е, вам потрібно вивчити теорію. Е, це приблизно три тижні, ви вивчаєте всю теорію, е, практикуєтесь і при цьому вже їздите, вчитесь на машині. Вам треба від'їздити тридцять годин. Коли ви, ви, ви від'їздили вже почти тридцять годин, ви можете йти здавати теоретичний тест.
А е, практику після того, як від'їздите тридцять годин. Що я хотів сказати за перездачі. Тут е, вони трішки дорогші, ніж в Україні. Якщо я не помиляюся, ну я, це не точна інформація, приблизно в районі ста злотих це у нас теорія, перездача, а практика приблизно в сто п'ятдесят двісті злотих за перездачу. Якщо у вас залишилися якісь питання, чи е, я щось не доказав, пишіть мені в коментарях, я постараюся на це відповісти. Дякую вам всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео!